Хорошо.
Что делать на день рождения?
Що хочеш.
У мене завтра спектакль.
Ну, Самвелка, робота, ну і що? Ну це ж прогон, це повністю весь спектакль.
Це не прогон, це вже на зрителя.
А, це на зрителя завтра?
Сдача.
А, здача, здача. Ага.
На следующий день предспектакль.
А на скільки ж часов вам?
На 5 чи на 6.
А, на вечір.
Самвелка, в 10 утра ти свободен? 10 в 11 завтра.
После 11.
После 11.
Там буде кур'єр, я тобі позвоню.
Угу.
Спустишся.
Угу.
Ну, та Зіна казала, я в 10 буду свободна.
Був би тобі мій кур'єр, ну я пойду завтра побіжу, сама заберу.
Чого?
Чого, подарок Самвелки.
А де він?
Ну, в новій почті.
А, поняла, ти заказувала.
А де він?
Да, конечно.
Заказувала його.
Ну, комедія.
У мене подарок такий, що тобі все, ти таке любиш і тобі все це треба. Ти ще дужче похудав.
Нет.
Нет?
Ну, худий став.
Да, хорошенький.
Мені кажеться, Коля похудав, ну не так, а саме більше.
Василяна, ви не бачили, як він отам у платі, як він в спектаклі гратиме?
Та откуда вона це бачить?
Ні, не бачив.
Я сам покажу. Ой, як класно вообще. <laughs> Ну, у відео.
А де ти бачив? Ага.
Я покажу ось вам.
Хорошо. І як він вийде на сцену, не так здорово, бо в тебе руки теж хорошо держать.
Що?
Чуть-чуть толкнеш мене.
А, вас?
Ну да, я візьму очки, нас второй ряд, нас второй ряд.
Хорошо. А щоб ви побачили його? Да, у нас другий.
Зіна розчиталася за всіх, ти її 300, їй.
Я отдам, я отдам. Я отдам, отдам, я знаю.
А ми, я віддала, і вона Колі віддала.
Вона казала мені. А Зіна за мене віддала, да? Я отдам.
Да, 300 рублей ти должна, їй, Зіні.
Да, отдам, да. Угу.
З Колею розчоти вже все.
Угу. Вона дзвонила мені, казала, що побачили Колю і віддали Колю.
Да.
Вона казала мені.
Да.
Ой, боже мой, боже мой.
От пакети шелестять. Це я чую.
Самелка, ти не хочеш ти грибочки за. Ой, це не те.
Не.
Гриби, я закривала гриби, отож ну, в своєму соку. От класні гриби взагалі.
Ти знаєш, що я не беру никогда.
Кого не береш?
Гриби и все остальное.
Я кажу, закрить, які класні, без води, без нічого гриби.
Да я делал видео, у мене есть.
Без води ти не ділав.
Делав.
Ти з водою ділав.
Без воды.
А без води взагалі класні. І оце з кілограма виходить дві баночки
7 минут тут.
Дві пол-літрові баночки.
набиті.
Отож я в тебе й питала, да.
Дві баночки набиті. Да, такі класні взагалі гриби.
У нас теж, Надя, різні бувають. І здорові, і середні, і манюсінькі у АТБ.
Ну, нехай.
А тільки я не пам'ятаю, стільки кілограм воно стоїть. Не пам'ятаю, забуваю. Дивлюся, читаю, а тоді вийшла і забула.
Ох ти, блядь, розірвала. Ось, о, дивіться, які гриби.
А, гарні.
Бачите, які класні вообще.
Гарні, да. Маленькі, да.
Да.
Це свіжі ти привезла.
Свіжі, да.
А в баночках привезла?
Есть у баночках, да. Есть у баночках.
В баночках теж вкусні. І не треба туди ніякого сахаря. Вони самі по собі сладкі гриби.
Не, без сахару. Ні, ну чули, раніше там, як і я гриби собирала, я якось поначалу не ложила сахар у гриби, а тоді вже стала потрошку ложити. А раніше поначалу я не ложила сахар, а потім я стала по чуть-чуть ложити.
Не надо. Вони сладенькі, хороші, да. Зачем на їх ще сахар?
По чуть-чуть стала ложити. Давайте я це заберу туди.
Оце моя подключка з нового телефона.
От я не чувствую оце цих пальців, взагалі не чувствую.
Да, чего?
Ото після того удару. Я навіть іголки не можу взяти. Ручкою писати мені важко. Оці пальці я їх не чувствую.
Да.
А це ото, що в этом, Івано-Франковський.
Да. Чого Івано-Франковську?
А як?
На Ігрені у двері дверима вдарила руку.
А хто тобі сів?
Марина, ну вона ж нечайно, вона ж не те, що вона хотіла,
І
Ну да, а я що-то
нечайно.
оце до сих пор.
думала. А я думала,
Оце саме до сих пор. Оце я не чувствую цих двох пальців. Вообще, вообще не чувствую, вообще.
як заніміли, да?
Угу. Я іголки не можу, я пишу ручкою і не можу я вдержати ручку. Іголки вообще.
Щось там переткнуло.
Ну, щось, да.
Угу. Це як сідали в машину, Надя, чи що?
Да, як приїхали на Ігрен на Новий год.
А,
Як ото була і Марина була.
ага.
То як приїхали. Де в мене зарядне?
Понятно.
Це коли який телефон, я тобі покажу свій. Диви, який телефон собі купила. О, що це тут? Ну. О, Марина щось.
В нашем меню теперь не только вишни.
А що там?
Та щось вислала.
Наше меню теперь не только вишни.
Аж, та ота ж улітка сидить на розі.
О, господи, блин. Марина, как всегда.
Угу.
Так, надо ехать мне уже.
Ось. Дивись.
А ну, Надя, принеси мені покажи.
В нашем меню теперь не только вишни.
Загадками.
Надя, ну покажи мені.
Та ну ось. О.
Так, що ж.
Роза там, і роза, і улітка там сидить на розі.
Розу я бачу. Вже нема. Вже пішла улітка.
Уже немає, да. Угу. Десь їде поїздом, не сюди їде.
Интересно, сейчас зашел до Олеси. То не было, смотрю, появились <clears throat> те скриншоты. Це мужик, что с Турции. Хороший парень, мы познакомились, грузин. Вещи оптом. Це в Олесе вот. Магическая помощь любой сложности. Вернуть мужа. Защита, расщедрить, по-моему.
Надя, ти сьогодні їла? Чи нічого?
Взять.
Я їсти вже не буду нічого, вже все.
А чо?
А то, що вже воно 7 часов чи 8, не буду вже нічого їсти.
Много отзывов.
Водичку поп'ю і все. Не буду я.
Я ссылку оставлю, ребята, на это Олесю, кому надо. Полтавские дуруны.
Так, 7 часов уже, Надя, я не бачу
Дуруны полтавские. Спасибо огромное.
8.
будильника.
8.
8?
Да.
Я не бачу.
8. А очки, Василяна, давайте підемо в оптику очки. Ну, очки ж можна вам підібрати?
Он хай сам скаже.
Ні, ну що Самвел скаже? Хай, щоб очки ви поміряєте одні й другі. Ну, люди ж беруть очки якісь. Щоб.
Беруть, якщо підходять, а якщо ні?
Так а чого ви ж не міряли? Ви ж не були в оптиці і не міряли. Ну можна якісь очки ж узяти. Ну які, щоб ви хоч оділи очки, так бачили, що написати. Можна ж подивитися очки, ну помірять.
Ну, можна та взяти з дому телефон і щоб от этих побачила, що в мене там стоять.
Звісно.
Ти там, хоча би так.
Це надо по той.
Ну, побачив.
От, де тут є оптика оце? Де?
Хто?
Де оце є? Оце, де? Є у Вавилоні, є оце очки?
В Вавилоні очки є, ну там мені сказали по
Де оце, де оце?
Що ти кажеш, Самвелка?
рецепту. По рецепту, Надя. Так не дають. У нас у Мелітополі я заходжу, висять букви ж оці, усе дають, стекла міняють.
Та ще скрізь таке дають.
А тут такого нема. А тут по рецепту врача. І все, а так не даємо.
Скрізь дають таке, я не знаю.
Ми не готові.
Та.
Якби я була, я питала, ти що думаєш?
Оце тобі і все.
Йдемо зо мною. І хай дають, і як це по рецепту врача. Ми прийшли, я сама врач, скажете, я сама як бачу, як мені, в яких очках мені удобніше буде.
Ну, якби давали поміряти, я б поміряла, а якщо не будуть давати, я ж за горло її брати не буду.
Угу. А ну, зрителі, є ж там умні зрителі, хай скажуть, оце що правда, що кажуть, що шовковиця, чорна шовковиця понижає сахар. Ну, у нас там один мужик бере страшне її, купляє на базарі цю шовковицю, ягоду.
Ага.
Отож листя, кажуть, листя, ну я вам привозила листя. Ну, а це що ягоди, що кажуть, іменно, що чорна. Ну вона не дуже сладка, не дуже.
Не дуже, ні.
Вона зовсім не сладка. Ну, хай зрителі, да.
То біла така здорова та сладка.
А ну хай люди там напишуть, чи ну правда оце, що от сахар, ну у мене ті мої кажуть усі, да, що і дівчата, в кого діабет, то.
Понижає. Понижає.
Ще вони кажуть, оце, що таблетки, от кажуть, там є Сініна і Валя, вони їх діабет. Ну вони кажуть, оці таблетки, що Василіна п'є, ми вже їх не п'ємо, ми їх пили в началі. Що якбись якісь, кажуть, другі таблетки помінялися. Що бачите, ви п'єте ці таблетки і нічого. Може б до ендокринолога поїхати.
Так, ну у меня хороший сахар сейчас.
Ні, ну щас нормальний, да. Ну або вже бачиш який.
Ну, бух.
Ви сьогодні 7, да?
Ти, Надя, знаєш, як ти уїхала, в той день було 18,6.
Може, мало.
А вам сказати, чого він був? Вам сказати?
Подожди, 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 я скажу. Надя, дай я докажу. На другий день 17,3. Пішло на спад.
Угу.
А тоді ще менше, менше. А один день не я не повірила, не Самвел. 5,2. За всю жизнь перший раз такий був сахар.
То тоді сахар, ви знаєте, чого у вас сахар такий був. А 24 откуда взявся? 24 сахар.
22.
Та ну чого, саме зразу поміряв 24.
Ні, ні, 22. А тоді поміряли сразу, взяли другу палочку, бо та була послідня в коробочці.
Угу.
Открили нову, взяли, каже, подивимося, 21,2.
От черешень, що ви кажете черешні, те, що ви з'їли черешень, хай там ви з'їли пів кілограма черешень, отакий сахар не буде. То щось ви, ну щось ви їли, ви щось купили, щось поїли і все.
А от чого? Не знаю. Черешня.
Черешень не буде.
Ну, черешень, Надя, не буде, якщо ти з'їси 3-5 штук, а якщо ти з'їси пів кіло, то покаже.
Ви ж не відро їх з'їли. Не покаже 22 сахар. Василівна, ні. От цього 22 сахар не покаже.
Не знаю. Не знаю. Ну, вона сладка була.
Що ж ви, ну скільки ви ну скільки ви, а ви скільки, що ви кілограм увірвали?
Ні, не кілограм. Ну і не пів кіло, щось між цим. От.
Крижовник був у мене чуть-чуть. Такий мілюсінький, одні фосточки.
Ну, крижовника нельзя, кажуть, не можна крижовника.
І він такий кисло-сладкий, він не сладкий. От як зараз ось говориш.
А в нас на базар носить там Валя крижовник, вкусний, такий вкусний крижовник, вообще, ну, такий той синій. Синій такий, вообще, крупний такий, вкусний.
Буває зелений, отакий здоровий, а спілий. Такий сорт, такий сорт.
Да, есть. Був сьогодні хтось сьогодні зелений, бачу, баночка літрова зелений стоїть, крупний такий, крупний, крупний.
Носять, да.
Носять, да, носять. Носять усе носять.
Кому можна, все підряд їдять.
Огірки носять.
Кого? Огурці.
Огірки носять, да.
Посолені, да?
Ні, свіжі, да.
Такі.
Кабачки носять, малину, клубника вже все. Клубника вже одійшла. То вже малина, да.
Малинка щас. Смородина буде.
А я не люблю смородину. Оце носить одна Валя, крупна така смородина, я її не люблю.
Не люб.
Не люблю.
А вона вітамінна.
Вітамінна, ну, та чорна ж, да.
Особливо чорна.
Ну, я її не люблю я її. Та я ніякого ж взагалі, я ж варення ніякого не варю, то що я його не їстиму, я його нічого.
Так, і Надя, ну пошли, там у мене таблетки собрались потрошки. Я їх поклала отдельно в пакетик.
Та щас підемо, потім.
Що то за названня?
Щас підемо, потім.
Бо мені треба на ніч одну таку випити і другу.
Потім подивимося. Ще буде время у нас подивитися.
Я їх.
Ти скоро таблетки не буде бачити, які пить.
Угу. Самвел, ось тут.
А як ти таблетки знаєш, які ти п'єш?
Самвел, от телефон.
Так.
Ну нормально. То Мурчик?
Так, це Муркасичок мій.
Покойний, да?
Це той самий, Надя, телефон.
Да, а там є, ні, новий, а там в мене є і.
А у тебе є тут вайбер?
Є, да.
А чого ж у мене нема?
Не знаю, мене все в магазині зробили. Мені все зробили за 40 минут у магазині. Все, все. Вони сказали, я пішла, поки пішла там маркетоп сходила, прийшла, вони все зробили. В магазині. Самвел, а чого ти, може, б в магазині зробив?
Там записано і Едік, і Гульнас, а вайбера нема, вони там мені тоді не нужні. Оттуда я їм не позвоню.
Бачу фотографії. Самвел, ти бачиш, я тобі вчора
Я не знаю, що не переїхали. Він каже, нет.
кажуть, 200%.
Та нет, ну чё б он брехал? Ира говорит, спросила, он говорит, та нет.
А я тобі кажу, 200% переїхали.
Що 200%?
Вони переїхали в той.
Та нет, Надя.
А
Хто, Надя?
Та ну зачем бы он...
потім тобі скажу. А я хай я тобі скажу, хто мені казав.
Надя, хто переїхав?
А хто казав?
Надя, хто переїхав?
Едік, Едік.
Лилина хата.
Та при чому тут? Вона ж.
Ні, не то.
Ну хтось сказав чи що?
Да.
Хто? Хто там живе?
Ну, казали, да. Казали, що да.
Прям тобі лично казали.
Ні, не мені лично. Казали, що вони переїхали. Вони ще осінню переїхали.
Тю, блядь.
Ну,
Я не вірю.
Ну і що там скривати?
хто його знає. Ну, я не знаю.
Я не вірю.
Він каже, діти в школу ходять, розказував матері, то-то.
Куди переїхали?
Ну, что ему брехать?
Куди переїхали, Надя?
Та ну туди ж де, у ті, як воно називається?
Станица Ессентуки.
П'ятигорськ.
Есентуки, в Есентуки.
А, в Єсентуки.
Да.
Та то брехня.
Ну, кажуть, ну, що хай переїхали, щоб там діти вчилися, щоб там були, щоб і там жити, щоб і діти там училися.
А як би вони переїхали, вони ж дом не бросять.
Вони продали дом.
Його ж треба продати.
Казали, дуже хорошо продали дом.
Не знаю.
Ну,
Дай Бог, якщо так, то хорошо.
дай Бог, так.
Хоча б матеріал усчитав. Не то, що він там робив, а те, що купляв на цей дом матеріалу.
Ну, да. Ну, воно ж, Василівна, ви ж знаєте, що ніколи не вернуться оті гроші, що вклав.
Море! Я знаю, хай не вертається.
Ніколи не вернуться.
Я те, що не вертається, я знаю.
Да.
Но діло в тому, що таку він не візьме, ну хоча б взяв те, що він уклав свій матеріал, не труд. Труд я не считаю.
Да.
А якщо нанімати, знаєш, скільки це б взяли?
Ніколи ж не вернуться ж ніколи, ті гроші не вернуться ніколи в житті.
Це в три рази дорожче. Да, я це знаю.
Даже материал не вернется.
Ні, не вернуться Самвелка ніколи.
Хоча б матеріал. А.
Ніколи не вернеться. Ніколи.